Порожня пляшка сухого вина, тепле ліжко, спітніле чоло. Я буду кохати тебе до дна, міцно тримай під своїм крилом. Я буду співати тобі пісень, тихо, щоб більше ніхто не чув. І трапиться ще один довгий день. Скільки я всього тебе навчу шукати на тілі новий маршрут, пити не каву, а чорний чай. Допоки я поруч, допоки тут, наче писання мене вивчай. І кожне слово моє збережи, щоб прикладати потім до ран. Бо все, що до мене ти пережив, зникне, немов ранковий туман. Відлунням дальнім тривкого сну, сіллю на ранах і на губах я буду з'являтись у мить складну, щоб показати тобі твій шлях.